Я буду говорити за культуру. Все ж таки я культуртрегер, і це культурна програма. Але перед цим кілька слів за актуальну політику. Залужний, який, мабуть, є видатним воєначальником сьогодення, принаймні так його, таким його вважають американці і багато хто в Україні. У нас багато здібних генералів, і найбільш яскравий з них Залужний. І багато хто в Україні, це ті люди, яким не подобається Зеленський, хотіли би, щоб Залужний в подальшому коли-небудь балотувався в президенти України, але поки що треба сказати, що він не зовсім орієнтується в політичних питаннях. І, можливо, йому все-таки варто лишатися генералом і воєначальником. Тим паче, що війна ж продовжиться навіть після звільнення українських територій, але вже на територіях московських, а не йти в політику. Політика – це бруд. От мазатися брудом не потрібно. Я закликаю Залужного не мазатися брудом, не висловлюватися на політичні теми. А він висловлюється. Він висловився щодо... Тобто він підтримав підписання президентом закону скандального про збільшення відповідальності військовослужбовців, які порушили дисципліну, полишили позиції, не виконали наказ на полі бою і так далі. Звісно, людей, які не виконали наказ на полі бою, потрібно карати. Але тут ми маємо вибіркові покарання. Дивіться, у нас не прийнято закону, і президент не підписував, відповідно, не прийнятого закону про збільшення відповідальності тих, хто посилає на передову непідготовлених чи погано підготовлених військовослужбовців, зокрема бійців територіальної оборони. А ми часто з цим стикаємося. І от ці от люди, які їх посилають, для них відповідальності не існує. Не існує відповідальності для воєнкомів, які призивають хворих, калічних, алкоголіків і наркоманів в війська, із якими нема що робити, нема ради з цими людьми, а таких, на жаль, багато поступає від воєнкоматів зараз війська. Так от, от ці воєнкоми, які це роблять, для них відповідальність не посилена жодним чином. Нема відповідальності для тих, хто погано озброює наші відділи на фронті. А ми стикаємося постійно з прикрими фактами, коли наші бійці на фронті, відділи, бувають погано озброєні, відчувають нестачу в боєприпасах, хоча боєприпаси є, але на фронті їх часто не буває. Вони є в тилу, а не на фронті. Так от для тих людей, для тих командирів, для тих начальників, Для тих чиновників служби озброєнь, які це допускають, для них відповідальність не збільшена. Вона збільшена тільки для махри в окопах. От ті, хто в окопах, от вони мають нести відповідальність. Але ті, хто кидає їх на призволяще, ті, хто погано ними керує, вони, для них відповідальності не існує. Не збільшена відповідальність для командирів, які приймають ідіотські рішення. А з таким ми так само стикаємося з дивними рішеннями часто командирів, і від цих рішень гинуть солдати. Звісно, тільки та армія ефективна, де солдати готові не розважати, не думати, правильне рішення, неправильне, а помирати за стрілки, намальовані на картах. Але командири, які неправильно малюють стрілки, командири, які погано керують, для них відповідальності не збільшено. Вона збільшена тільки для цих солдатів. Проблему збільшення боєздатності неможливо вирішити тільки через збільшення покарань. Це комплексна проблема. От, наприклад, ми можемо скільки завгодно збільшувати терміни покарання для наркоторговців, можемо збільшувати терміни покарання для вбивць і для крадіїв, але це само по собі не вирішує проблему. Тобто посадять цю людину на п'ять років чи на двадцять п'ять років, це не вирішує проблему само по собі. Ці проблеми можна вирішити тільки комплексно. Так ось і стосовно боєздатності військ, це комплексні проблеми. І порочна спроба вирішити тільки за рахунок того, щоб збільшити покарання, не збільшуючи своїх зусиль щодо всіх інших складових проблеми, це неправильний хід. І тут Залужний краще би промовчав. Також Залужний підтримав міністра оборони Резнікова. В тому смислі, що якщо якісь чиновники Міністерства оборони виявилися корупціонерами-крадіями, беруть відкати і наживаються на оборонних бюджетів, бюджетах, то міністр не повинен за це страждати, що кожний чиновник окремо має каратися. Це означає, що міністр, ну, як я, як я, проста людина, яка не в курсі всіх цих адміністративних штук, і ніколи, я ніколи не керував жодним міністерством, і, на жаль, на жаль, ніколи не мав можливості брати хабарі і отримувати відкати, позаяк ніколи не займав жодних посад у виконавчій владі, так само, як і у законодавчій владі. Але як простой пілотяга від штурвала, я вам скажу, що Якщо міністр не здатен налагодити контроль в межах свого міністерства, то, можливо, він не дуже добрий міністр. Тобто я в захваті від нашого міністра оборони, від Резнікова, я його дуже люблю, як сподіваюся, і ви, ви ж любите Резнікова. І я вам скажу, як можна не любити Резнікова? І я не розумію, а як можна не налагодити контроль за власними підлеглими? Адже навіть ідіот, а тим паче така досвідчена людина, як Резніков, розуміє, що чиновники крадуть, що Міністерство оборони – це така машина, де звикли отримувати відкати, де звикли наживатися. І не контролювати цих людей, не налагодити систему контролю – це, ну, можливо, все-таки варто карати таких міністрів. Ми з вами тут нічого не можемо вдіяти, браття і сестри. Єдине, що підписатися на цей канал, а від кожного іншого відписатися. От якщо у нашого брата Залужного є канал в Ютубі, будь ласка, відпишіться від нього. От не слухайте, що він говорить. Просто насолоджуйтеся тим, як він працює. Насолоджуйтеся ним як головнокомандувачем. Не слухайте його слів як політика. Ми нічого не можемо вдіяти. Трагедія в тому, що і президент мало що може вдіяти, навіть якби і захотів. От деякі люди підозрюють, що президент хоче побороти корупцію в країні і що він глибоко страждає, коли чує, що його підлеглі е, політики і чиновники в країні розкрадають ті гроші, які дають нам західні союзники. Але як він їх може покарати? Він може їх звільнити. От народ вимагає покарань жорстоких. А як покарати жорстоко цих людей? Покарати їх може суд. Тобто Зеленський, незважаючи на те, що він такий рішучий хлопець, не може затягнути людину в підвал, підвісити на дибу, вистрілити в потилицю і зробити всіх інших речей, зняти це на YouTube і потім показати юзерам. Ми би насолоджувалися би, щоправда, YouTube би, мабуть, би видалив його аккаунт після цього, але тим не менше це було би приємно. Ну, про єдині новини могли би це показувати. Тобто це в нашій країні, на жаль, мають робити суди. Не військово-польові трибунали, а саме звичайні цивільні суди мають розглядати всі оці от прикрі випадки. Судді більше корумповані, ніж всі чиновники. Оці чиновники, які вкрали багато грошей з оборонних бюджетів, де й з будь-яких інших бюджетів, вони мають можливість платити суддям. А ті, хто переслідує цих чиновників, наприклад, прокуратура, вона ж не буде платити суддям. Розумієте, в чому справа? І президент не буде платити суддям. І ми з вами не будемо платити суддям, хоча непогана ідея. Можна було би створити такий от фонд Фонд, з якого ми могли би сплачувати хабарі суддям за те, щоб вони виконували сумлінно свою роботу, а не брали на то перебивати хабарі оцих от чиновників. Хоча це мав би бути дуже великий фонд. Тому проблема ця, мабуть, поки що не може вирішитися. Ну, хіба що мобілізувати оцих от звільнених чиновників одразу в Збройні Сили України. Так само не вирішення проблеми, вони відкупляться. Відкупляться або від мобілізації, або навіть якщо вони будуть мобілізовані, то вони будуть десь там при Генеральному штабі перекладати папірці, і їх візьмуть, тому що гроші ж все-таки потрібні навіть тим офіцерам, генералам, які працюють в Генеральному штабі. Ну, але давайте до чого-небудь веселого. Українська делегація в парламентській асамблеї Ради Європи проголосувала, там черговий раз було поставлене питання, і українська делегація проголосувала за майбутній міжнародний трибунал для Путіна і Лукашенка. Це, скажімо, як пропагандистський хід добре, але я, наприклад, проти міжнародних трибуналів для злочинців. По-перше, ми пам'ятаємо Нюрнберзький трибунал. Це було підле дійство. Я не є великим любителем Гітлера і всіх його посіпак, але от союзники, ви перемогли Німеччину, ви перемогли Гітлера. Якби ви були чесними людьми, якби от всі ці Черчиллі, там, Рузвельти, чи на той час уже не Рузвельт, а хто там був в Сполучених Штатах, Трумен, е- і той Сталін, якби вони були чесними, і той де Голль, якби вони були чесними людьми, то вони би сказали, ви наші вороги і становите для нас небезпеку, і в зв'язку з цим ми вас ліквідуємо. Ставимо до стінки і ліквідуємо. І це був би чесний крок чесних людей. Ну, сказали би, ви вбили багато наших людей, тепер ми хочемо, щоб ви зникли. І ви зникаєте в зв'язку з цим. Вони ж влаштували оце от посміховисько, це судилище, де за нормами якогось там побутового кримінального права судили історичних діячів. Чому хто їх судив? Їх судили теж військові злочинці. Адже е, Сполучені Штати, Велика Британія, а тим паче Радянський Союз здійснили безліч військових злочинів під час тієї війни. Знищували, морили голодом е, німецьких військовополонених. Взимку з сорок п'ятого на сорок шостий рік у таборах для військовополонених на території Франції від голоду загинуло близько мільйона німецьких військовополонених. Вони знищували е, цивільну інфраструктуру Німеччини і Північної Італії. Вони знищили величезну кількість культурних пам'яток.
Про Сталіна ми вже не будемо говорити, що робила ця потвора взагалі от в ці. Вони самі були злочинці. Потвори судили злочинців. І чи може такий суд бути в принципі справедливий? З радянського боку в організації судочинства цього Нюрнберзького трибуналу з радянського боку брав участь, керував цим процесом Вишинський, генеральний прокурор тодішнього Радянського Союзу. І Вишинський же перед цим потренувався на процесах проти політичних ворогів режиму. І всі ці процеси – це просто зразок блюзнірства і зразок посміховиська і жорстокості. Вони ламали цих людей, а потім ворогів Сталіна вони влаштовували публічні процеси, і оцих от зламаних, уже зневолених людей, ці от процеси над ворогами народу тридцятих років, цим всім керував Вишинський. А потім він керував, був одним із керівників Нюрнберзького трибуналу, одним із його організаторів. Хочеться сказати, там було щось чесне, там було щось шляхетне в цьому трибуналі. Це було, це було гидко, насправді. От чесний розстріл нацистських злочинців був би значно кращим. А, Але е, в майбутньому трибуналі, якщо до нього доживуть Путін і Лукашенко, ну, ними навіть не вдасться познущатися. Це буде трибуна для них, і максимум їх же ж там ну, просто посадять в комфортні камери. А, вони будуть доживати своє життя в комфортних трьохкімнатних камерах. Е, і це має бути не так. Все-таки більший прихильник того, як це все відбувалося свого часу в Лівії. От за методом, яким був страчений Каддафі, мають е, припинити своє життя ці добрі люди. Саме в такий спосіб, за допомогою залізної труби, вони мають е, закінчити своє земне існування. Не потрібно ніяких трибуналів. Ну і тепер культурна хвилинка. Ви, звісно, пам'ятаєте, що двадцять другого лютого відбудеться черговий раз вистава «Після» в Сузір'ї, і поцікавитися квитками можна за телефоном, який вказаний в описі під відео. Так само о, потрібно зайти на сайт Неоплатонівської академії, поцікавитися вебінарами Неоплатонівської академії, тому що ми з вами маємо бути культурними людьми. Але е, я хочу сьогодні поговорити про окопну творчість. На жаль, на певних ділянках фронту ця війна нагадує Першу світову, просто з більш розширеними засобами розвідки і е, ведення вогню. І от, наприклад, окопна творчість є. Просто Перша світова – це була війна, де процвітала окопна творчість. От я бачу сто, гільзу від ста п'ятдесяти двох міліметрового снаряду, бачите, з емблемою дев'яносто третьої, з такими всякими написами, в чому, в тому числі і латиною, Холодний Яр, емблема бригади. І це вже така от, вона перероблена в, ця гільза перероблена в вазу, в якій можна тримати, наприклад, парасольки. Я в ній тримаю парасольки. І це дуже добре. Я люблю окопну творчість. От іще окопна творчість, це такий чудовий годинник, правда, я не вставив батарейки. Верніше, батарейки сіли, бачите, він зроблений із гільз. Так само донце снаряда ста п'ятдесяти двох міліметрового. І цей годинник свого часу подарував мені командувач сухопутних військ. Йому, мабуть, теж хтось подарував, а він передарував мені, і я просто насолоджуюся оцим витвором. В ньому є щось брутальне. От хороша вазочка, бачите, от гільза від автоматичної гармати. І я тут тримаю букетик. Це так мило. Все-таки ми ще не досягнули належного рівня. Ми ще не досягнули належного рівня. Як це робилося в старовину нашими предками? От наші предки із тридцять другого регіменту Ландвера із такої протипіхотної гранати зробили в тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році на Східному фронті такий милий канделябр. Дуже, дуже добре. Сюди можна вставити свічку. І бачите, я її коли-небудь сюди вставлю. І у мене буде свічка отут от в цьому чудовому канделябрі. От небагато роботи, але все дуже добре. Це ж якась деталь від гармати, до речі, зі шкалою мірною. Не знаю, що це за деталь, але на якій вона стоїть, але все дуже добре. А це вже Австро-Угорщина, теж канделябр. Чомусь вони полюбляли там канделябри. Це із уламку шаблі е, зроблена чудова, чудова така штука. Бачите? Мені подобається. Все-таки смак був у людей. А це трошки раніше. Це дев'ятнадцяте століття. Із трьох канделябр зроблений із чотирьох багнетів. Бачите, вигнуті багнети. Це іще до... Це багнети, між іншим, іще до о, цих кремінних, до, руш, до рушниць з крем'яним замком.
І от хтось не полінувався. Звісно, що це, оце робилося уже не в шанцях. Це робилося, швидше всього, після чергової війни. Але в пам'ять про війну. І хтось із унтер-офіцерів, я думаю, тримав у себе на столі цей канделябр, дивився на це і згадував минулі бої. Це хрестики. Це Перша світова, це французи. І із оцих от куль зроблено розп'яття, і на нього можна молитися, і саме таке розп'яття має бути під час війни. Оце, я думаю, французи в Індокитаї. Я не знаю точно, але швидше всього саме це воно і є. Французи в Індокитаї захотіли зробити собі розп'яття із куль до крупнокаліберного кулемета. Офіцерський стек. Дуже погано, що у нас в армії нема стеків. От офіцерський стек теж із куль до, здається, це кулі до гвинтівки Маузера сім дев'яносто п'ять міліметрів. Якщо я щось не плутаю, може і плутаю, треба буде уважніше розглянути. В українській армії мають бути офіцерські стеки, щоб там хто не казав, як би от у нас Залужний намагається вдавати такого простого хлопця, а він не має бути простим хлопцем, він має бути пан генерал. І всі наші генерали, це мають бути, це має бути вища військова каста, вони на це заслужили. І наші офіцери – це уже корпорація, це вже люди, ну, з великої літери всі. Я думаю, що стеки – це те, що їм би пасувало би. Стек – це така штука, яка має бути у офіцера, який він може указувати напрямок атаки, крутити її в руках, в разі чого поганяти коня. Вони зараз не їздять на конях, але стукати цією штукою по люку механіка водія так само можна. Браті і сестри, до чого я все це веду? До того, що займайтеся окопною творчістю. Війна – це бруд, це кров, це страх, це страждання. Але війна, кожна війна – це великий культурний поштовх, вона має великий культурогенний потенціал. І все починається на дні окопа. На дні окопа визрівають нові світові ідеї. Правда, там вони і затоптуються.
Але тим не менше. І оця от простувата окопна творчість потім наштовхує дуже багатьох діячів і дуже багатьох митців на нові осягнення. І на цьому вам моє щире українське рішуче амінь.